Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу замісити тісто і спекти чи то калач, чи то плетінку. Мені треба 200 мл молока. Кладу я сюди 25 грамів дріжджів в тепле молочко. Ось я наміряла, в мене тут 4 ложки цукру. Звідси я візьму десь чайну ложку цукру. Це в мене така буде опара, дівчата. І ще сюди покладу ложку борошна. Зараз я це розбовтаю, і це буде така опара. Хай постоїть хвилин, може, 15, щоб дріжджі почали дружити. Дріжджі в мене вже дружать. Тепер я кладу сюди решту цукру, 4 ложки, пів чайної ложки солі, ванільного цукру, десь чайну ложку. У мене цукор з кавою, то нічого страшного. 4 столових ложки олії, дівчатка, одне куряче яєчко. Так, дівчата, вершкове масло, я його розігріла трішки. Можна втирати прямо в тісто. Зараз розбовтаю і буду віяти борошно. Борошна треба від 400 грамів. Це в мене в ситечко влазить десь 450. Треба віяти поступово і замішувати, і все вийде. Головне не забити тісто. Вимісила я тісто, десь треба вимішувати до 10 хвилин, щоб гарно так вимісити. Ось таке воно тісто моє. Тепер кладу я його, я мисочку. Це я так вимішувала, що в мене мисочка стала чистою, то я помазала олійкою, можна вимити її. І кладу сюди своє тісто, закутую в плівку. Ось так. Кутую рушничками і хай підходить. Я не знаю, довгенько хай постоїть, може години півтори, приблизно десь так. У мене як збільшиться отак втричі, там, щоб гарно підійшло, тоді будемо ліпити. Моє вже підійшло так гарно. Я його виклала на поверхню, ділю я його на 4 таких рівних частинки. Беру одну частину і розкачую в джгут. Треба так розкачувати, не тягнути, а так поступово, поступово розкачувати. Десь 55 сантиметрів. І 4 я вже зробила. 2 я поки що відкладаю, а з двох я роблю ось так. Це самий легкий варіант. Ось тут посередині скручую такий віночок в одну сторону. Тут я гарненько защіпую, розвертаю і так само іншу сторону.
Тут защіпую. Ось так. І відкладаю. Цих два беру, а цей віночок відкладаю. Дуже легко, дівчата, дуже легко, нічого важкого, десь щось підправили, якщо щось не виходить. І так само посередині, ось тут. Ось тут посередині. У одну сторону прокрутили. Можна одразу в одну сторону крутити, якщо вам це зручно. Так, тепер беру цей. І так само перекручую вже готові віночки, так само перекручую, ось дивіться. І тут зв'язую, так само розвертаю. І з цієї сторони. Ось. І складаю в калач, дівчата. Ось так. Тут я так от відріжу, щоб рівненько зв'язати. Можна защіпнути, цей кусочок тіста відкладаю, можна защіпнути так гарненько. От, але воно може, коли буде підходити, воно буде, його вирве. От. Але нічого, гарненько так щіпую. І все, відправляю в розстойку, дівчата. Поглядати треба, щоб воно тут не розірвалось, але ми зараз все прикриємо. Защіп був. Що ми робимо? Беремо троянди і я так роблю тут умовну таку, не умовну, я дірочку таку роблю і вставляю сюди троянду. Так, і ще в мене є дві маленьких. Так само я сюди вставляю і дві маленьких троянди. Тепер листочки. Викладаю сюди листочки. Ось так я прикрасила, фантазія ваша, і все вийде. І ставлю в розстойку. І одразу нагріваю духовку, як збільшиться він у мене вдвічі, будемо випікати. Ось так він у мене підійшов, цей калач, плетінка. Помазала я курячим яєчком. Тепер ставлю в духовку 180 градусів хвилин десь на 35. Але за всім треба дивитися. Ось такий, дівчатка, вийшов калач. Чи то плетінка. Розріжу, акуратно розріжу, бо не хочу ламати. Ось такі в розрізі.
Ось такі в розламаному вигляді. Смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!